Олеся Максимець. Сімейне життя напророчив покійний батько. Так сталося, що особисте життя Оленки вперто не складалося. У студентські роки закохалася у викладача, який, як виявилося згодом, одружений, виховує двійко синів і щасливий у шлюбі. Коли дізналася про все, то хотіла кинути навчання і поїхати до тітки в іншу область. Однак батько не дозволив. Мама Оленки залишила їх, коли донька ще навчалась у школі, тож батько став для неї і найкращим у світі татком, і найближчим другом та порадником. Донечко, я розумію, що тобі неймовірно важко і хочеться втекти від усього світу якомога далі, зітхнувши, мовив він тоді. Але втеча нічого не змінить. Повір, мине кілька місяців, і тобі стане легше. Дякую, татусю, ти завжди мене так підтримуєш, бо я твій батько, і найбільше хочу, щоб у тебе все добре склалося в житті. Моє руденьке сонечко, ти обов'язково будеш щаслива. І справді, не минуло й року, як Оленка закохалася знову. Її обранцем був син місцевого підприємця. Юнак навчався в столиці, додому приїжджав на вихідні, а після знайомства ще й до коханої Оленки. Ти неймовірна, часто казав хлопець, така руденька золотенька. Пара будувала плани, мріяла про одруження, однак на заваді цьому стали батьки Романа. Дізнавшись про обраницю сина, вони прийшли додому до Оленки і сказали, що категорично проти, щоб Роман з нею одружувався. Мовляв, він у них один син, тож хочуть, щоб влаштував своє життя в Києві. Оленочко, зірочко моя, він не вартує тебе, мовив батько. Візит непроханих гостей його також неабияк ошелешив. Якби Роман по-справжньому кохав, то ніщо не стало б йому на заваді. Дівчина й сама це розуміла, однак боялася зізнатися батькові, що вагітна. Зрештою, із часом довелося таки про все розповісти. Появі внучки Іван Іванович неабияк зрадів, тішився неймовірно. А також ще довше став засиджуватися у своїй нотаріальній конторі, щоб заробити більше грошей. Тож додому нерідко повертався майже опівночі. Мабуть, сильне навантаження зруйнувало здоров'я чоловіка. Одного вечора трапився інфаркт, який він не зміг пережити. Так Оленка залишилася сама із дворічною донечкою.
Смерть батька вона перенесла вкрай важко. Пізніше віддала маля в дитсадок, а сама влаштувалася неподалік дизайнером на одній фірмі. Минуло декілька років. Оленко, може, ти таки розшукай Романа і про все йому розкажи, не раз говорила Лариса, найкраща подруга. Або знайди собі чоловіка, роки то ж ідуть. Ні, не хочу я більше нікого. Сумно усміхалася Оленка. Мабуть, нема в мене долі бути щасливою. Хто знає, як би все розвивалося, якби не покійний батько. Жінка зауважила, що він почав снитися їй. Причому сон був один і той же, наче батько заходить до оселі й каже, щоб Оленка поїхала до Праги. «Поїдь, дитино, там тебе вже чекають», – казав у сні Іван Іванович, лагідно дивлячись на доньку. «Я дуже хочу, щоб моє руденьке сонечко було найщасливіше». Ну от до чого той сон, міркувала Оленка, Ларисо, він сниться мені майже щоночі. Ой, а я знаю до чого, радісно розсміялася подруга, яка працювала в туристичній фірмі. У нас якраз хороші знижки на тур вихідного дня до Праги, тому ми поїдемо. За Катею подивиться моя мама. Через тиждень подруги гуляли чудовим мальовничим містом. Коли Лариса пішла по каву, Оленка знайшла місцину, з якої виднівся красивий краєвид, і примостилася на камені. «Вітаю, панянко, не підкажете?» – враз пролунав чоловічий голос. Вона обернулася і побачила очі, великі, карі, дуже гарні, повні тепла. Так Оленка познайомилася з Германом, поляком, який, який з колегою приїхав до Праги. Того дня вони до вечора бродили містом, насолоджувалися місцевими смаколиками, пили ароматний глінтвейн. Оленці здалося, наче вона дуже давно знає Германа, просто довго не бачилися, домовилися й наступного дня зустрітися, а через два місяці Герман приїхав до Луцька. «Кохаю тебе і прошу стати моєю дружиною», – сказав він, простягуючи розкішний букет та коробочку з каблучкою. «Оленко, ти моє щастя». А після весілля Оленці знову наснився батько. Він радісно усміхався, а потім сказав, що неймовірно радий за своє руденьке сонечко. «Донечко, ти будеш найщасливішою», – мовив батько. «Герман – твоя доля. Він дуже кохає тебе і кохатиме все життя. А жити ви будете довго і дуже добре. Я молився, молюся і молитимуся за вас, і за хлоп'ят ваших також».
Останні слова батька Оленка зрозуміла лише тоді, коли дізналася про вагітність двійнятами. Ти для нього була всім, тому він і на тому світі дбає про тебе, усміхнулася Лариса. Коли подруга розповіла їй про сон, слова батька і свою вагітність.